У ніч на десяте вересня під час російської ракетно-дронової атаки по Бердичеву один з боєприпасів російських військових влучив у приватне господарство. Олександр, керівник господарства, розповів, що на фермі був о шостій ранку. На момент прильоту на території нікого не було і люди не постраждали.
Автівки, що тут, автівки, ну і ви бачили там криші, що там ще. Ну, люди ніхто не пострадав, слава Богу.
Чоловік говорить, від вибуху свійські тварини, які знаходилися на фермі, злякалися. Павлин, який був у боксі, зник. Після удару виникла пожежа. Її оперативно загасили рятувальники, каже Олександр. Сергій, сусід Олександра, говорить, що вночі був на роботі. Коли вранці прийшов додому, то побачив, що у його будинку повилітало скло у вікнах.
Цілу ніч не спав. З двох часов ночі, два прильота, а три. Потім тишина, і вже утром, начало шостого, пішла жара. Почала гатити по нас.
Виконувач обов'язків Бердичівського міського голови Богдан Коляда сказав Суспільному, що наразі з заявами про пошкоджене майно звернулися представники понад сорока господарств громади.
Наразі про пошкодження майна внаслідок атаки армії Російської Федерації надійшли звернення від власників понад сорока господарств. Дякувати Богу, обійшлося без людських жертв. Одну травмовану людину госпіталізували. Вона зараз отримує необхідну допомогу. Була створена комісія, яка займається оцінкою збитків. Комісія вже працює на місці, де було завдано удару російською армією. Розгорнули намет, де приймають заяви від людей стосовно відшкодування завданих збитків, які будемо направляти на програму «єВідновлення». Зараз складаємо акти.
Вікторія Каліновська, Анжеліка Нестерчук, Суспільне, Новини, Житомирщина.